На Закарпатті з радянських часів кордон має свою специфіку. Тут є зведені інженерні споруди, а трохи віддаль проходить сама лінія кордону. Подекуди проміжок між цими лініями кілька метрів, а десь сотні. Ці землі стратегічні, їх дозволяється використовувати лише зі згоди Держприкордонслужби. Проте на Закарпатті їх роздали селянам.
Оце біле, це є інженерно-технічні споруди. Забору, говорить так просто народі, да? Отут іде лінія державного кордону. Отут. Фактично прикордонники ходять от по цьому білому. Там, значить, от, якщо так подивитися, іменно оце інженерно-технічні споруди, оце, а оце контрольно-слідова смуга. Зрозуміло, так? Да? Оце все приватизовано.
Так, на Берегівщині лише за місяць двадцять вісім громадян приватизували понад п'ятдесят гектарів землі в безпосередній близькості до угорського кордону.
Головне управління.
До речі, всі документи підписував Володимир Токар, заступник начальника головного управління Держкомзему в Закарпатській області.
Це моя, скажімо так, то, що ми собі робили для себе. Там було не те, що треба, і вони реально повернулися.
Цікаво, що окремі дозволи підписувалися в переддень Нового року, а оформлення документів тривало лише місяць, хоча зазвичай така процедура набагато довша.
По терміну, значить, від початку до завершення, значить, від, до передачі землі в приватну власність не більше місяця. А громадяни через нотаріуса або продали, або подарували цю землю.
Угу. Скільки зараз реальних власників цієї землі?
Два.
Юристи з Держприкордонслужби запевняють, виділення землі у таких місцях незаконні і часто через ці ділянки проводять нелегальних мігрантів та перевозять цигарки, фактично усунувши кордон.
Чинним законодавством передбачено межі прикордонної смуги. Прикордонна смуга, відповідно до закону про землі оборони, це є, е, відноситься до категорії земель оборони і не може перебувати в приватній власності, тільки в державній власності. Землі в межах прикордонної смуги повинні передаватися в постійне користування прикордон... Державній прикордонній службі України.
Частку земель вдалося відсудити, ще частина справ перебуває у судах. Між тим, на подібних ділянках власники вже зводять власні огорожі, оглядові вежі та не пускають на територію прикордонників.
Правопорушники облаштовують на даній ділянці вишки, спостережні пости. Значить, як ми бачимо, вона вузька ділянка, шириною десь до двадцять п'ять тридцять метрів і вздовж всього нашого загородженого паркану. Значить, це здійснено з метою того, щоб на цю приватну вже, вже територію е, завозяться цигарки, інколи бувають, е, завозять і нелегальних мігрантів з подальшою, е, в зв'язку з подальшим переміщенням на територію Республіки Угорщини.
Уже на приватній ділянці розміщений прикордонний стовп та навіть прорізані ворота з лінії інженерних споруд.
Так. Значить, це місце пропуску за е, лінією інженерно-технічних споруд.
Тобто це ваші ворота, по суті?
Так, це наші ворота. Просто брали, збивали замок І проходили, от фактично збив, збив замок, загородженого паркану нема, можна спокійно фактично перетнути державний кордон. Значить, в зв'язку з цим ми просто їх заварили, бачите.
На цій ділянці нічого не росте і нікого, окрім трьох охоронців, котрі, за їхніми словами, охороняють огорожу, ними ж встановлену. Охоронці екіпіровані лише квадроциклом та петардами, котрими зустрічають, а чи розважають небажаних гостей.
Територію убираємо. Забор натягували.
Ну, оріхи хочемо садити, ні?
Тобто ви тут просто прибираєте і живете тут?
Прибираємо, от забор робили.
Наша функція охороняти територію.
Тобто власник, власник найняв трьох охоронців?
Забор ставити. Ми тут не власник. Да. Ну.
Для чого?
Для чого забор ставити, дивитися за територію?
Добре, для чого тут огорожа?
Для чого тут огорожа? Я знав, я тут не власник, нахуй.
Поруч сусіди ще винахідливіші. Тут звели цілу оглядову вежу, точнісінько, як у прикордонників. Територія проглядається з усіх боків, тож непоміченим наряд не підійде і не під'їде. Версія із вишкою тутешніх охоронців цікавіша, ніж у сусідів. Прикордонники ж кажуть, тут постійно затримують незаконних мігрантів.
Це наш начальник охотник. І у нас кукурудзу тут попали. І охороняємо від кабанів.
И мы это, когда осенью охраняем кукурузу оттуда сверху, потому что крадет, знаете.
Угу. То ви собі таку вишку збудували?
Ну, чтоб все видно, у нас много гектаров тут.
Офіційно кажуть, що з метою е, спостереження за місцевістю, щоб не крали кукурудзу. Але, як ми вже бачили, що дана вежа, з даної вежі можна спостерігати всі під'їзди до даної місцевості і фактично головну дорогу, яка прямо напроти головної дороги, яка веде на дану ділянку. Фактично влітку ми щоденно, наші прикордонні наряди щоденно затримували то нелегальних мігрантів, то тютюнові вироби. В деяких, деяких випадках було по, по два, по три, по чотири випадки і навіть за добу.
Тож поки що цими стратегічними землями користуються не прикордонники. Законодавча колізія та людський фактор призвели до неоднозначної ситуації.